Це звичайний ноутбук, до котрого ми звикли. Екран 16 дюймів, але потужна ігрова начинка, що і для роботи, і для ігор чудово підходить. Але ж набагато зручніше ось так. Дивись, ось я монтую відео за ним, і в мене аж три екрани. На одному сама робота, на іншому екрані матеріал, а на екрані ноута вікно з ефектами та переходами для відео. А ось я граю, і по суті це вже повноцінна заміна системнику виходить. Прямо як звичайний ПК, і підключено це все через один порт Type-C. Монітори, клавка, мишка, накопичувачі, карта, навіть живити паралельно ноут сюдою ж можна. І починаємо з підставки для ноута, так, без неї було б не те. Щоб ноут був на рівні з моніторами, а не валявся десь внизу, хоча в кого велетенський стіл, то і так підійшло. Прикол в тому, що ноут тепер можна виставляти на потрібній висоті з потрібним нахилом і поворотом до тебе. Звісно, краща вентиляція, ніж на столі, адже бачимо багато отворів, і врешті-решт корисно, якщо на столі місця мало, бо от у мене монітори все займають, а ноут трохи вилазить уже за край столу. Ну окей, для того, щоб все і відразу підключити, потрібен хаб. Мені треба був не за всі кошти, звісно, і щось таке, що може передати на екран через DisplayPort 165 Гц на мій головний монітор. Там взагалі вибір широкий, я ж вибрав під себе. Є дві звичайні USB і два Type-C по 10 гігабіт. З іншого боку, два HDMI і DisplayPort, і вхід Power Delivery також. Тобто подаєш сюди 100 Вт і воно передається на ноут. Ось якраз 100 Вт на зарядка у мене є, спробую. Прикрутивши до столешні, вибрав потрібну висоту і час підключити ноут до моніторів. Де б його прилаштувати? Мабуть, на колонці за монітором. Ось наш хаб, в нього вже все натикано, і монітори, і клава з мишкою, і шнурок пішов в ноут. Підключаємо, вмикаємо ноут. Вау, все запрацювало, моніки побачили, підключив рідний блок живлення ще, підлаштував роздільність кожного моніка і вуаля! Ну хіба не класно? Працює все, повторюсь, через один вихід Thunderbolt 4. Наголошую, треба, щоб це був не просто Type-C, а вихід, що вміє передавати картинку сюдою ж. І в моєму випадку це Thunderbolt 4, та і USB 4, і Thunderbolt 5 підійдуть. Але щоб ноут був, скажімо так, повноцінним системником, йому все-таки треба повноцінне живлення додавати, тобто два шнурки треба. І тепер на одному моніторі хочеш грай, на іншому хоч відос запускай, ще на одному хоч графіки трейдера свої виводь.